Друзі, всім привіт! Привіт, дорогі партнери! Це відео буде коротенький огляд вашого особистого кабінету, які можливості вам дає LR, так, подивитись ваш бізнес зсередини. Я зайшов на сайт L R world точка com, можете прописати вручну або під ссылкою, під відео буде ссылка. Заходжу справа вверху, бачите, увійти в особистий кабінет. В моєму випадку воно увійшло вже самостійно. В вашому випадку вам потрібно буде ввести партнерський номер зверху та ваш пароль знизу. Ці дані вам прийшли на e-mail при реєстрації, або можете натиснути там «Забули пароль», побачити, так, і відновити їх. Давайте коротенько пробіжимо, що ви тут бачите. Перше, з правої сторони внизу важливі файли. Це, мабуть, перше, на що потрібно звернути увагу. Тут є LR Collection, це каталог продуктів, довідник продукції справа внизу. Можна побачити всі складники, все, що потрібно по продукції почитати. Лівіше презентація, більше про компанію, про всі можливості, які вона для нас дає. І зверху кар'єрний план, тобто план виплат компанії, всі програми, які є, і так далі. Якщо натиснути вправо, то є центр завантажень, там більш глибше вся інформація, що потрібна з продукції. Праву частину ми подивилися, давайте подивимось зверху, так, що в нас є. Тут в нас е, товарообіг е, загальний е, структури, е, особистий, так, активні лінії. Ну, тобто ми, ми бачимо наш товарообіг е, на сьогоднішній день, так, в живому проміжку часу. Тобто кожен день товарообіг оновлюється. Справа, ви бачите, є бонус. За минулий місяць ви можете подивитися, який бонус вам компанія нарахувала. Якщо натиснути до ваших бонусних документів, то за весь час компанія показує, що вам виплачує. Так, ви бачите це все. І зліва також є декілька м, таких цікавих потрібних речей нам. Перше, LR eShop – це ви зайдете у інтернет-магазин всередину, будете дивитися всі продукти і так далі. Зараз ми сюди перейдемо, щоб ви побачили. Мій офіс LR – це бачити так само більш розвернуто весь ваш бізнес, ви можете бачити замовлення клієнтів, Все більш розгорнуто, так, що замовляється. Підписка, до речі, це також е, потрібна річ. Зараз перейдемо, покажу вам, що там є всередині. В першу чергу це реєстрація нового партнера тут знаходиться, і оплата замовлень також тут знаходиться. В цілому це самі головні речі. Давайте перейдемо от в розділ «Підписка». Я цим розділом досить часто користуюсь. Ми перейшли в цей розділ. Що ми тут бачимо? Це зсередини наш особистий кабінет, на що потрібно звернути увагу. Перше, тут також можна зайти через кнопку «Перейти» справа внизу в інтернет-магазин. Трошки пізніше перейдемо подивитись, що там. Друге, на що можете звернути увагу. Тут також є і довідник продукції, сертифікати на продукцію нижче всі, є канали від LR, Telegram, Instagram, YouTube, на що рекомендую підписатися. Далі, лівіше, ви можете обрати країну, так, в моєму випадку я в Україні, тобто я все дивлюсь, що стосується України. Якщо ми сюди натиснемо, то відкриваються всі тридцять країн, з якими LR співпрацює. Да, вже більше тридцяти країн. І так само всередині кожної країни можна побачити як всі документи по цій країні на їх мові. От, на головному екрані, ось тут посередині, ви бачите завжди саму актуальну інформацію. Тобто ті програми, які нам компанія пропонує для зростання, які дає можливості для розвитку. Наприклад, зараз LR Trip, тобто це подорожі, які компанія пропонує для партнерів, там всі умови для того, які потрібно виконати, щоб компанія сплатила подорож. Далі тут програма Lucky сім, це додаткова нагорода до всього. Ласкаво просимо, швидкий старт. Якщо сюди натиснути, ви будете бачити умови. Вони з кожним часом міняються, ці програми, компанія щось нове дає, завжди йде в ногу з часом. Що з цього ще вам потрібно буде? Контакти. Ми можемо, наприклад, дивіться, сюди натискаємо, і в нас виходять контакти офісу LR в Україні. То можна зателефонувати в кол-центр сюди, дізнатися, якщо вам потрібно щось по замовленню, якісь є питання і так далі. Завжди можна зателефонувати в кол-центр, це в Україні. Також електронна адреса, куди можна написати в компанію в Україні, в головний офіс. Дуже зручно. Повертаємось назад.
А що ще вам тут може понадобитись, це дві кнопки посередині, ви їх бачите. Перша – це оплата замовлення банківською карткою. Натискаючи сюди, виходить поле для сплати. Так, от вийшло. Коли ми зробили замовлення, то нам на e-mail прийшли листи з нашими даними замовлення. Ось сюди вводимо номер партнера, номер замовлення, одну частину, прізвище, ім'я і суму оплати. Таким чином сплатили. Повертаємось назад. Оп. Повертаємось назад. І також тут є реєстрація нового партнера. Можна натиснути, наприклад, побачити. Розпочати реєстрацію онлайн. І от як онлайн за декілька хвилин зробити новий партнерський номер комусь з наших друзів, знайомих, зробити так само знижку двадцять вісім відсотків інтернет-магазин і можливість вести свою справу. Більш розвернуто, як робити реєстрацію, ви побачите в наступних відео. Так, це такий загальний огляд особистого кабінету. Повертаємося на головну. Що ще тут є? Сервіс завантаження файлів. Тут всі файли по всім продуктам. Більш розгорнуто, рекламні якісь матеріали. Компанія для нас приготувала все. Воно знаходиться тут. І одне з головних питань, так, а де ж робити замовлення і як його робити? От ми переходимо в корзинку, наприклад, так, справа. Натискаємо «Перейти», натискаємо «Доставка», обираємо «Продовжити», на поштове відділення «Продовжити», нова пошта «Продовжити». І тут, дивіться, є така вилка е, розділення. Всі дані наші введені. Якщо ми хочемо доставку додому, то ми пишемо там вулиця якась, да, наприклад, яка нам потрібна, не знаю, там Одеса, да, Дерибасівська, наприклад. Да, Дерибасівська, наприклад. І номер будинку дванадцять. Якщо ми хочемо доставку на нову пошту, то ми тут пишемо нова пошта, номер сорок. Тобто просто цифру пишемо сорок. Є що так, що так. А, на момент, як ми знімаємо це відео, то від двох п'ятсот по Україні йде доставка безкоштовна туди і на нову пошту, і додому. Переходимо далі. Ми попадаємо в інтернет-магазин, зліва всі розділи. Що нас цікавить, натискаємо, наприклад, харчові добавки, набори anti-age. Так.
Зараз грузиться. В цілому, тут по розділам можна клацати, так, наприклад, спеціальні пропозиції, акції місяця. Перейшли, і от обираємо кількість там алої, так, в акції зараз. Кількість обрали, скільки штук, добавили в корзину. Там алоє Vera Box, добавили в корзину. Догляд, особиста гігієна. Добавляємо, що нам потрібно в корзинку, от натискаємо. І повертаємось вверх, зверху зліва є корзина. Натискаючи на неї, ми продовжуємо наші, наше замовлення до завершення, ведемо його, так? Ми бачимо найменування продукту, що ми замовили. Ми бачимо суму замовлення, скільки спеціальних пунктів воно має, і натискаємо, наприклад, завершити замовлення. У нас підсумовується все. Натискаємо з правилами згоден і відправити замовлення. Натиснули, замовлення зроблене. Сплатили, компанія нам відправила. Ось такий от коротенький огляд кабінету. Так, ви сьогодні побачили, як в нього війти, ви побачили, як зайти в інтернет-магазин, як побачити свої товарообіги, ви побачили, як зробити реєстрацію новим партнерам, де шукати інформацію по іншим країнам і як сплачувати замовлення. Тобто ви побачили ваш бізнес зсередини, як він функціонує, можна подивитися далі більш обширніше. В наступних заняттях буде вже точечно. Гарного всім проведення часу та зростання в вашому бізнесі.